Сирський – це не головнокомандувач Зеленського, це головнокомандувач Збройних сил України. А значить, ми з вами зобов'язані все робити, щоб йому допомогти і не давати можливість розколоти себе всіма цими розповідями. Ми не нацисти, як вони розповідають. Нам байдуже, хто де народився, нам байдуже, хто в кого яка національність. Якщо це патріоти України, а Сирський патріот України, він за Україну воює вже 10 років. І контрнаступ на Харківщині, і оборона Києва, і інші операції. Це все дуже серйозно. І хоча, да, там є певні питання по певному стилю його командування, але побачимо, яким він буде головнокомандувач. Ми маємо сьогодні його підтримати. Іншого головнокомандувача Збройних сил, друзі, в нас немає. Це бойовий генерал, і ми йому всі маємо побажати успіхів і підтримувати його, в тому числі в соцмережах. І це не є ані зрада по відношенню до Залужного, Боже збав, ні до кого іншого. Це є абсолютно нормально. Ми рухаємось вперед.